Слава Україні! Учениці 10-А класу школи №219 Оболонського району міста Києва бажають вас привітати з Днем Конституції України, яка визначається 28 червня. Кожен день наш український народ бореться за наші права та свободу. Ми віримо, що через багато років наш народ залишиться як народ, котрий бореться за свободу.
Конституція України – основний закон держави, який визначає основні засади суспільного і державного устрою, права і свободи людини і громадянина, організацію державної влади та місцевого самоврядування. Історія Конституції України. 1991 рік. Після проголошення незалежності України 24 серпня 1991 року постала потреба в новій Конституції. 28 червня 1996 року Верховна Рада України прийняла нову Конституцію, яка замінила попередню Конституцію УРСР у 1978 року. Цей день відзначається як День Конституції України.
Основні положення Конституції України. Перше. Права і свободи. Конституція гарантує права і свободи людини і громадянина, зокрема, право на життя, свободу і особисту недоторканність, права на працю, освіту та охорону здоров'я та ще інші положення. Державний устрій. Україна є унітарною державою з республіканською формою правління. Державна влада поділяється на три гілки: це законодавча, виконавча і судова. Законодавча влада. Законодавча влада в Україні здійснюється Верховною Радою, яка складається з 450 народних депутатів. Виконавча влада. Виконавча влада здійснює Кабінет міністрів України на чолі з прем'єром-міністром. Президент України є главою держави і має значні повноваження у сфері виконавчої влади. І остання судова влада. Судова система включає Конституційний суд, який займається питанням конституційності актів, і суди загальної юрисдикції.
Історія Конституції України є складною і багатогранною, відображаючи багаторічні прагнення українського народу до незалежності, державності та правової стабільності. Ось детальніший огляд основних етапів цього процесу. Період до незалежності. Перша конституція Пилипа Орлика, 1710 рік. Пилип Орлик, обраний гетьманом війська Запорозького, уклав пакти Конституції права вольності війська Запорозького, що вважається однією з перших європейських конституцій. Вона мала обмежену територіальну дію і не була реалізована повною мірою, але заклала основу для ідеї конституційного правління в Україні.
Радянський період 1919-1991 років. Українська Соціалістична Радянська Республіка УСРР прийняла свою першу конституцію в 1919 році, а потім у 1929, 1937 та 1978 роках. Ці конституції мали форму, схожу на конституції інших радянських республік, з акцентом на права трудящих і роль комуністичної партії.
Акт проголошення незалежності України 24 серпня 1991 року. Після розпаду СРСР Верховна Рада України ухвалила цей акт, який закріпив незалежність держави.
Створення нової конституції. Конституційний процес 91-96 років. Після проголошення незалежності в Україні розпочався тривалий і складний процес створення нової конституції. Відбулися численні політичні дебати та обговорення. Конституційна угода 95-го року. Через затримку з прийняттям Конституції в червні 95-го року було підписано Конституційну угоду між президентом України Леонідом Кучмою і Верховною Радою, яка тимчасово регулювала відносини між гілками влади. Прийняття Конституції 28 червня 1996 року. Після багатогодинного засідання Верховної Ради нову Конституцію України було прийнято. Вона набрала чинності того ж дня і стала основним законом держави, який закріпив основні права і свободи громадян, принципи державного устрою, повноваження державних органів та інші фундаментальні положення.
Відміна змін 2004 року, 2010 рік. У 2010 році Конституційний суд України визнав неконституційною політичну реформу 2004 року, що повернуло значні повноваження президенту.
Поновлення змін 2004 року, 2014 рік. Після Революції Гідності у 2014 році Верховна Рада відновила дію змін до Конституції 2004 року, що знову обмежило повноваження президента і розширило повноваження парламенту. Подальші зміни 2016-2019 роки. У 2016 році було внесено зміни до Конституції щодо правосуддя, які реформували судову систему. У 2019 році до Конституції було внесено зміни, що закріпили курс України на членство в Європейському Союзі та НАТО.